На засідання були запрошені представники містоутворювального підприємства Південноукраїнської атомної електростанції. Порядок денний передбачав діалог з керівництвом підприємства з метою налагодження співпраці та взаємодії між ПАЕС, виконавчим комітетом Південноукраїнської міської ради та Радою з питань В П О для підтримки внутрішньо переміщених осіб, яких наразі у місті майже чотири тисячі. Присутні також були представники Ради з питань В П О сусіднього Вознесенська.
В цей якраз період, коли почалася ця біда і великі переселення людей, внутрішньо переміщені особи, акціонерне товариство також підключилось до цієї роботи одне з перших. І ми доповіли тут про ту роботу, яку ми робимо. Це і практично вже двісті п'ятдесят працівників, які мають статус В П О, вони влаштовані на роботу на наше підприємство, забезпечені достойною заробітною платою.
У перебігу заходу обговорили програми для підтримки В П О, розв'язання питання тимчасових помешкань для тих, хто працює на підприємстві, залучення «Енергоатома» для будівництва житла, спеціально призначеного для робітників філії, які мають статус В П О.
Ми так же само, як і місто, ставимо питання про їх проживання, тому що ми знаємо, що ці люди, які приїхали влаштовуватись на роботу, вони стикнулися з тим, що в місті, якщо є на винайм якесь житло, то за нього просто встановлюють космічні ціни. Що стосується акціонерного товариства, то в бюджеті на цей рік передбачені кошти на коригування проекту добудови нашого будинку по Європейській одинадцять. В зв'язку із змінами державних будівельних норм нам необхідно тепер передбачити в першу чергу на тому комплексі недобудованому це сховище для проживаючих там людей. Над цим зараз компанія працює, найближчим часом питання буде вирішено і квартири будуть збудовані.
Розв'язання проблем внутрішньо переміщених осіб є наразі одним із пріоритетних напрямів як державної стратегії, так і корпоративної політики акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Як запевнили представники керівництва атомної станції, компанія працює в цьому напрямі. За необхідності буде консультувати орган місцевого самоврядування та допомагати внутрішньо переміщеним особам, не тільки працівникам атомної станції, а й іншим, хто переселився до нашого міста.